Доброго ранку, шановні колеги. Дозвольте передати вітання всім учасникам установчої конференції з питань розроблення професійних стандартів у галузі екстреної медичної допомоги від ректора нашого університету, академіка Камінського В'ячеслава Володимировича. Наш університет був створений в 1918 році під час існування Української Народної Республіки за указом гетьмана Скоропадського. Ми маємо дуже славетну історію, 106 років, і весь цей час наш університет був на самих передових позиціях медичної освіти в Україні. На сьогодні ми єдиний заклад, який маємо європейське замкнуте коло підготовки медичних працівників. В цьому році ми набрали більше 100 магістрів за напрямками медицина, стоматологія, педіатрія, медична психологія, ортезування і протезування, нова спеціальність, а також соціальна робота, громадське здоров'я. Перші 100 магістрів у нас навчаються, якщо ви звернули увагу, це молоді діти, які тільки закінчили школу і у нас навчаються. Крім того, ми маємо всі інтернатури, які у нас є, спеціалізації, які є. І з цього року, завдяки проєвропейській позиції нашого міністра Віктора Кириловича Ляшко, ми почали підготовку резидентів. Хто із вас знаком з медичною освітою, той, мабуть, знає, що в 2014 році в законі про вищу освіту було введено поняття резидентури. Ми довго над цим працювали, нам не йшли на зустріч, але от в цьому році, завдяки позиції ректора нашого, достатньо авторитетна людина, академік Камінський В'ячеслав Володимирович і Віктор Кирилович Ляшко, перші три резидента з нейрохірургії почали підготовку в нашому університеті. Ми сподіваємося, що на наступний рік коло резидентів розширено, тому що майже готова програма по трансплантології, готова програма по кардіохірургії і іншим спеціальностям. Тому ми маємо такий унікальний заклад і дуже раді вас всіх бачити. Дозвольте побажати всім учасникам конференції плідної роботи. Ми сподіваємося, що таких конференцій в нашому закладі буде багато і ми готові до співпраці. Дякую.